Агой Стрейнджервілю. Це проєкт «Прибульці», другий сезон, і приємного вам перегляду. Звісно ж, Алекс дивиться новини зраночку, що вона може ще дивитись. Боже, там, мабуть, Емета показують по телевізору з вовченяти. Це по-любому. Ні, то жінка була. На роботу нам через 2 години. Я не знаю, будемо ми запаковувати з собою ланч-пакет, ми його, бляха, забуваємо з'їсти. Вона, до речі, підсіла на нікотин, я її вітаю. Цибарки я купувати тобі не буду, тому що не хочу. Скуриш те, що є. І гамна на скіпки. Іди сюди. Іди сюди, сядь собі на цей балкончик, де ти зазвичай сидиш, і цмульни свою цибарочку. А в нас є отака штучка в багажу. Отка. Я б хотіла її десь розмістити. Ні хрена собі, вона здоровенна. А куди ми її можемо розмістити? Не знаю, в нас напхано так всього, що, ну, хер ти її де розмістиш. Реально. Коротше, треба задовольнити свої потребоньки перед роботкою і йти. Вона напаляна, як завжди, очі червоні. Очі червоні і скляні. Це через те, що я їй поміняла очі на інші. У неї були більш такі без бліків. А це я поставила з бліками, того що красиво, красиво. Все, вона довольна, задоволена. Іди пости. Вот, і будемо готуватися вже до роботи. Я видалила цецешки, я вже казала, що я дуже багато видалила цецешок, і трей імпортер мені щось залагав і не вигрузив цецешки, які були на моїх персонажах прибульців, тож трошечки вони можуть бути інакші. <laughs> Тепер перевдягнені в якісь інші. Хто замовляв трешлі? Ви казали, що хотіли б побачити трешлі в огляді доповнення. От, пожалуйста. Думаю, огляд доповнення вам більш не треба. Але я обіцяла трешлі. Пожалуйста, от трешлі.
Пожалуйста. Там ракуни тріщать. Вона викупить сразу, що це єноти там сидять, тому що, ну, вона знає. Вона знає, хто такі єноти. А там на вулиці жарко, і вона просто вдяглася отак от красиво. Боже, який ти стрьомний дядя.
Sweet Panza? Rishay. Forba?
Привіт, друже! Трешлі зробив паузу в напруженому графіку, щоб допомогти поширити інформацію про можливості малого бізнесу. Інший друг попросив Трешлі це сказати. Я погоджуюсь, бо Трешлі чудовий власник малого бізнесу. Хочете дізнатися більше? Ніт, мені це не цікаво. Я розумію, не кожен створений для світу бізнесу. Якщо Алекс передумає, ти можеш знайти більше інформації тут. Да. Всьо, гештальтик закритий, Трешлі показаний, все, пока. В цьому Стренджервілі, понімаєш, всякі фріки водяться непонятні. Все, пішли на роботу. Так, ну сьогодні в нас день цього діставання цих предметів всяких колекційних. Тож нам сьогодні треба що? 10 якихось предметів знайти колекційних. Кристалів, металів, риби. Вон, бачите, зарахувалося, рожевий кварц ми знайшли. Цей тінкерити з комп'ютером і щось трансформувати. Якийсь collectible цей предметик. Трансформуємо. Да. Потім трошки. О, до речі, ми за Алекс можемо позбирати колекцію металів і кристалів, того що, ну, дивіться. Садівництво то таке, воно дуже важкеньке. А от метали, дивіться, ми вже збираємо тут, і кристали, дивіться, вже багато. Треба закрити ці колекції. Капсула часу, херня. Нам треба ці метали і кристали. О, заспавнився ще один камінчик. ДВ вже навичка гемології в неї покращилася. Прекрасно. Я не бачу нашого Фаб'єрича тут на роботі, діда. Я бачу тільки цих... О, місячний камінь, прикольно. Я бачу цих чуваків тільки. Із іншого відділу. Бачу нашу Супрію і Ліліт. А Фаб'єра сьогодні я щось не бачу. Ти його чорти носять. Дід головний, між іншим, в нашій цій, хотіла сказати, лікарні, лабораторії. Диви, нема його. А може він там десь на горі ходить, щас подивимось. Ліліт кудись побігла. Може він на горі там щось десь дивиться. О, тут є обсерваторія така. Можемо спостерігати. Що ти там вже робиш? Граєш в ігрушки? Ні. Давай накопуй. Мені тут. Фаб'єр... Ой, Фаб'єра нема, може щось сталося вдома, не прийшов сьогодні. Він же все-таки наш цей начальник, може собі дозволить. Янкіліст. Да. І треба буде щось нам порибалить десь. Куди пішла?
Ля. Іди нахер, Леслі. Тут є такий ще цей. Блін, воно так, ця наша лабораторія знаходиться у чорта на рогах просто. Вона тут захована також. Не в кратері, але вона трошки захована все ж таки, бачите. В цих горах. Де тут спот для рибалки? А от. Ні, це не то. Це охолоджує якісь реактори у нас. Тут водичка. Боже. Прям якісь кратери теж непонятні. Рибалить де? Отут. Подсмулить, подсмулить пішла. Ну, конечно. Ну, конечно. Ну, тепер я тебе можу понять, тому що ти цей... Вже залежна від нікотинчику, вже залежна, да-да-да. Так, нам же ж треба цього. 20 минут порибалить треба. І ще 4 колекційних предмети. Ну, риба також вважається колекційним предметом, тож якщо ми 4 риби не піймаємо, то буде зашибісь. Не поняла. Хто це оглашає? Хтось щось оглашає по громкоговорителю. Так. Там такі звуки страшні. Я думала, може, хтось тут теж рибалить, а воно ніхто не рибалить. Давай трошки швидше, бо... Вау. Вау. Блін, тут якийсь ставок непонятний, <laughs> чесно сказати. Тут он кактус напівзакопаний. <laughs> Що це? Що це таке? Непонятний ставок вообще в цих... Вау. Якісь пташечки літають. Дивіться прям. Як наче штучно він там зроблений. А що там у нас? Там теж колекційні предмети. І щось якась діч. А що це за діч? Оце. Що це? Мені цікаво. Collect. А що це? А що це таке? А мені надо. Не подобається риболовля. Та ні, ти просто нудьгуєш. А що це? Мені прямо аж стрьомно, воно гуде. Воно гуде. Це якась інопланетна херня. Алекс, де ти чим чекуєш? Не подобається і риболовля. Я тобі не сподобаюся. Оце що ми повиколупуємо ці кристали, бо нам ще 4 collectibles треба. Боже, що це таке за дрісня?
Eloy.
Та не лазь тут, там якийсь уран!
Larfin.
О боже!
Oh.
Алекс знаходить прибульця.
Oh, Sabay.
Живий синій слимак. То есть це якийсь портал в прибульницький світ? Нам треба це обговорити з Фаб'єром. Я задам йому питання. Він по-любому знав, що тут ця параша стерчить. Капець! Я таке вперше бачу. Алекс, а в неї джазік грає в навушничках і нормально. Капець, аметист. І вона туди рукою полізла. Я б в жизни туди рукою би не полізла. Нефрит. Давай, доставай ще це все розкопуй. Ще один треба нам. О, вони респавняться прямо тут. Вообще, за науковця можна нормально так колекцію закрити. Дивіться, як багато ми знайшли кристалів. І дивіться, нам, ну, фігня вообще. Ти що? А це що? Місячний камінь. Місячний камінь додався з Crystal Creations. Вау! Це для того, щоб впливати на вовкулаків. Приколдесно, приколдесно. Нам треба зателефонувати в GeoCouncil і спитати в них про зразок металу або кристалу. Вже друга година дня. Що тут по стосункам? Леслі? Що такое? Якісь вони дружні з нею. Що таке? Не поняла. Давайте зателефонуємо з приводу Алібастра. Зателефонуємо до геологічної ради. Щодо цього зразка, скажімо, алло. Найшла камінь такий тут. Угу. Через навушники я вас не чую. Мені пофіг. Мені сказали зателефонувати, я зателефонувала. Угу.
Oots. Neskafane.
Да.
Spino. Simbozi. Shanisigo.
Ще вони мене задрали з цієї роботи. Алебастр складається в основному з селію, але також містить невелику кількість алкеніту. Дуже мені цікаво. Так, і нам треба йти в лабораторійку вже. Щось я все одно тут Фабієра не бачу. Нам треба Tinker with Computer. Що нам? Що? Короче, трансформувати collectible. Пошли. Іди сюди. Ми тут розмістимо якийсь зразочок, мабуть, якщо зможемо. Діамант, смарагд, рожевий кварц, о. І можемо його трансформувати. Вперед. Який рожевенький, гарний. Цікаво, що в що воно трансформується. Да. Алекс, давай ти не будеш підтуплювати мені.
Ospa Jig.
Цікаво, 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 що буде.
<laughs> Ой, вона хоче курнуть тепер. І що мені зробити з цим? Що мені з цим робити? Ми можемо його трансформувати.
Basino Boba Clevar.
Опять?
Basino Boba.
В щось. Ну, це було прекрасно просто. В когтідралку. У нас немає тут в лабораторії кота, щоб він задер. Так, проаналізувати нам треба метал. Ми не будемо цією херньою страдати, хай стоїть ця когтідралка тут. Може, Фаб'єру у нас знадобиться. От молодець, зламав. Іди, Analyze Collection, Біканіт, ти якраз його знайшла. Ох! А я і не побачила, де ти цмулиш. Ти ж цмулиш в оранжереї. Боже, якби Фаб'єр був на місці, якби він тебе отчитав по перше число. Да, і по останнє також. А що ось це? Клік на комп'ютер і Select Tinker. Ну, я не знаю насчет. Може його трансформувати. Він просто поламаний, його цей чен зламав, блін. Тут у нас ще є один. Tinker. Де? Удосконалити? Ні. Во. Ріта! Вона должна бути в школі. І преподавати цим дітям хімію, біологію. А вона сидить, займає мій комп'ютер. Чен тут лазить, Чен тут лазить.
Ooh, <laughs> Romis.
А цього я не О, новий метал знайшла, пірит. Все, Ріточка, пошла вон. Мені треба комп'ютер робочий. Треба потрендіть з коворкером і піти полить рослинку. В принципі, нормально, у нас сьогодні нормальні завданнячка, прикольні, цікаві. Все, ДНК sample нам ніхто не дасть, тому що в нас немає тут друзів. Прям так. А в рот лізти, ну, ніхто тобі не дасть. Ти полити не потребує поливу, понімаєте? Не потребує. Кабзда. Кабзда. Ні, нічого тут не потребує поливу, бляха ж ти муха. Що ти будеш делать?
Сидіть в інтернеті. Ні, давай ми продовжимо, ну, по-нормальному ми затримуємося на роботі до останнього завжди. Я знайшла їй метод, як можна цей полить рослину, так само, як минулого разу, тільки на цей раз я не докупатиму горшки, а просто видеру гриби і посаджу тут помідор. Отак от.
What type of yamu?
І що нам треба? Потрендіти з кимось. Треба піти, во-первых, перекусити, уже щось перехватить, вона їсти хоче. А по-друге, ми потрендимо з кимось, може, з Супрією. Або із Ліліт, якщо ми її знайдемо. Давай, лий. О, Фаб'єра вона десь знайшла. Вона десь знайшла Фаб'єра, він десь лазить тут. Все, сказала їй купити піти сендвіч. І давайте... Бла-бла-бла-бла. Приберіться. Перемкнемо їй музон, тому що я щас просто вмру. Айлен Радіо, Бату... Дивні мелодії хай будуть. Це якраз то, що треба в нашій ситуації. Десь лазив Фаб'єр. Я не знаю, де він. Вона хотіла з ним поговорити, але не побачила. А тут труться з іншого відділу ці лаборанти. Да, а отут взагалі має Фаб'єр сидіти. Отут це його робоче місце, да. Отут о. Вентиляторчик тут стоїть. Ну, потому що жарко іноді, но зараз прохладно. Ох. Давай з Ченом потрендим, нам треба потрендіть. Та попліткуємо про офісні романи. Вона тут прям ця пліткарка на цій лабораторії. В цій лабораторії. Каже, боже, слухай, ти не дивився в сторону Еліанор Салліван? Ні?
Larfay.
Вона так на тебе заглядається. Отвічаю просто. Ну, ти що?
Sum.
Аналізувати фрукт або квітку.
And Frobby Sebra.
Скільки в нас ще година 44? Давай бистрій. Боже, як же їй цікаво просто на цій роботі. З цими людьми.
Shunkin
Ще спать хоче, мабуть. Чи це вона не спать хоче? Ні, вона не хоче спать, вона цей просто задолбалася. Analyze flora, давайте болгарського перцю проаналізуємо, підемо. І сподіваюсь, у нас закриється цей день на золото.
Bohane Gobble Espascoon.
Що нам треба, до речі, до підвищення, щоб не просто на побігушечках бігати?
Sigloon Finakaba.
Ну, продуктивність невідмінна. В принципі, ми можемо і підвищитися вже скоро, можливо, сьогодні. Почему бы нет?
А Фаб'єра я не бачу. Щось він од нас сьогодні тікає і ховається. А я б хотіла б з ним поговорити, обговорити цю хрень. Тож, мабуть, вдома я все ж таки його задрочу, я йому або в інтернеті напишу. Але, скоріш за все, він старий, він не дуже полюбляє в інтернеті залипати. Тож я йому зателефоную. Або скину смс-ку. У неї стосунки з Invention Constructor, <laughs> я не можу. З цим апаратом єсть. Все, робочий день закінчиться вже. Зараз вона все проаналізує. Така у нас лабораторійка прикольна. Логіка в неї вже третього рівня. Прекрасно. А, тут якась треба навичка якась. А, завдання для підвищення. Їй треба 6 еврік. Поняла, поняла. А поки що в неї евріки цієї немає. Так, ну що? Попросить каворкера про кристал. Можливо, ми ще встигнем. Можливо, ми ще встигнем, а може і ні. Ой, у неї я не можу кристал попросити, але можу попросити ДНК семпл. Но вона мене зараз просто пошле в таку сраку просто глибоку, що, ну, я більш не буду цим займатися. Маю надію, що ні. Маю надію. Супрієчка. Ну, пожалуйста.
Grimace.
Моя ж ти нежная, боже, Супрія. Така ти красотка. Така ти красотка.
You threw a shabao.
Давай ми тобі зробимо подарунок.
For sure.
Симолеони. 500 тобі подаруємо.
Ah, so shum. Yeah, you know.
Потому що ти така класна. Приймай бабло, баблішка. Хочеш?
Fatish.
Я просто боюсь, що подарунок їй не сподобається. І що? Що ти скажеш? А, клас, їй сподобалося те, що ми 500 грішок їй дали.
Ula.
Все, нам треба покурнуть. А, Fantastic job today. Ти що? 558 ми заробили. Якраз цю зарплату за сьогодні ми подарували Супрії. І вихідний день заслужили. Го додому. А я вас обманула насправді. А пішли ми в бар Стренджервільський. Тут пусто, 9 година вечора, але тут пусто. Куди пішла? Готуй напій мені.
Huh. Wexenos Pambini.
Напій мені, будеш готувати чи ні? Увімкнути дивні мелодії.
Yips. Oh, Gim.
Го. Не хочеш? Хотіла я вже сама собі заколотить колотушку. Та йоп твою мать.
Іди нахер, бабця. Не хочеш мені готувати калатушку? Я сама собі наготую калатушку. Заколібали вони мене. О, прийшла чувіха. Румунка.
Smeeba.
Давай. Вона постійниця цього бару, тож, ну, барменка не має нічого проти того, що вона показує мастер-клас, як треба готувати їй напій улюблений. Що це за напій? Що це за напій? Це сік з льодом?
Dimisomas.
Да, сік із льодом. Ну, ніхрена це не сік, я вам хочу сказати.
Yip Sakwani.
Іди сядь. І прийшла військова Таня Брунер.
From Ubenava.
Таня.
Huh.
Ух, яка Таня. І пішла з кимось розмовляти. Все, тут натусовується багато людей. І капздець. Пішли на гору. Пішли на горочку. А тут ще є одне місце над цим. Ой, іди сюди. Ще є одне місце над кав'ярнею. Тут же, типу, бар ось з цього боку. З цього боку кав'ярня. От туди пішла привидка. І що? І тут є місце над баром для тусовки. І місце над кав'ярнею. Над баром ми тусувалися з нашою стрендж-бандою постійно. А над кав'ярнею ні. Тут тусується цей Джек. Дуже часто. Сідай сюди. І посидь. І посидь собі. Ти можеш тут сидіти і читати книженцію, наприклад. Так.
Dag dag.
Ух! Таня до неї підійшла, до речі, сюди сидіть. Таня. Давай, ввічливо представимося. Чо ні? Вона сюди прийшла, ми щось вдвох. Тут на цій криші, ну. Let's go. Значить, ти не просто сюди прийшла, ти щось хотіла від мене, Танюшка. Ну, позасвічувалися будинки.
So. <laughs> Sula.
Що тихо?
Ah! The Floppy Society.
Ой, бля. Давайте поговоримо про Стренджервіль.
Yes.
Бабць, бабць, іди по своїх ділах, в своїх справах, бистренько. Будемо вважати, що Алекс спитала, типу, а що ти робиш в Стренджервілі, що ти тут вообще? Звідки ти, як ти тут сюди потрапила?
Steam.
Вона каже, до секретної лабораторії в кратері за містом доступ цивільним заборонено, ні в якому разі не варто туди йти.
Pipitel Dimple. Verpasa Esenoi.
Та я і не збиралася, я в іншій лабораторії працюю.
Trofa. Babushu Foibi? Ah, Fair Gaba.
Нормально, нормально вона на ушни підсіла.
Ifu Kimba.
Ah.
Давайте спитаємо в неї, чи є пара, я не знаю. Розкажи їй драматичну історію про Вейна і все таке, і вона знову покрутить тобі пальцем у скроні і все.
Lester. Nabathor.
Таня не має пари, прекрасно. Вона і, типу, така: о, в тебе немає пари, добре, тоді з тобою не станеться те саме, що зі мною зробив один козьол. Да.
Drongy Voba.
І він потім улетів. Вона така: ха-ха-ха, дуже смішна історія. Така ти жартівниця, коротше, і все таке.
Nikos Lorenzi. Funchil Brock.
А ми будемо закінчувати. Дякую, що дивилися. Дякую моїм шановним спонсорочкам, що підтримують мене на Патреоні. Чекайте наступних відео. Зустрінемося. І до зустрічі!